Домашній бородинський хліб. Він настільки ароматний, смачний, пухкий, просто не можу передати словами. Збережіть рецепт і спробуйте обов'язково приготувати з магазинним, він не порівняється. Житній солод я відправляю в миску, туди ж заливаю окріп, який тільки закипів. Перемішую, далі додаю кмин в гарячу воду і коріандр. Перемішую це все, додаю сіль та мед. Перемішую, щоб мед розчинився, охолоджую трохи, додаю дріжджі і борошно, яке я просію обов'язково. Борошно в мене житнє та пшеничне. Перемішую це все ложкою і коли це все вимішається, я додаю олію. Перемішую до однорідності, довго тісто це місити не потрібно, достатньо просто перемішати. Залишаю його підійти на 45 хвилин. Далі я буду стіл змащувати олією і формую ось таку буханочку. Можна сформувати дві невеличких. У мене виходить ось така велика. Накриваю хліб рушничком, залишаю в теплому місці, щоб він підійшов хвилин на 40. Після цього випікаю 160 градусів 45 хвилин. Коли спікся, дістаю з форми, даю повністю охолонути. Спробуйте обов'язково приготувати цей хліб, неймовірно смачний і ароматний. Смачного!